Можна відмінити зміни в режимі пісочниці, натискаючи Я. У мене на клавіатурі навіть я немає. Але доброго ранку, вечора або дня, мої неймовірні козаки і козачки. Сьогодні в нас наступне проходження House Flipper. Ми продовжимо гру Renovation, і ще ми тепер знаємо, що можна бігати, підтримуючи Shift. О, то так. Так, зупинилися ми на нашій неймовірній хаті. А я зараз згадаю, що тут да як. Так. Добренько. Я хочу її трошечки доробити. Швиденько. Так. Щоб вона, знаєте, просто була вже красиво, коротше, вже виглядала. Бо вона якось не дуже, якось мені не подобається щось. Знаєте, наче чогось не вистачає в житті. От так само в цій хаті. Наче чогось не вистачає. Оці, до речі, може... Ой, а можна поміняти? А поміняти в нас отут. Я зрозуміла. Добре. Єдине, що ми можемо зробити, це продати. І давайте тоді продамо, і я хочу поставити якісь нові. Якісь нові, але такі і змінимо, як вони будуть у нас виглядати. Щось таке, знаєте, отаке зробимо. Так? І тепер отак поставимо. Мені хочеться якісь з візерунком поставити, але через те, що в нас стіни виглядають вже як з візерунком, мені не дуже вже й хочеться якісь візерунки ставити. А тут, до речі, хочеться такі палички поставити. Ми, до речі, зараз можемо це швиденько зробити перед тим, як ми підемо на інше завдання. У нас є трошечки часу. Так, давайте в нас тоді буде... Оце ми візьмемо і трошечки його відредагуємо. Давайте спробуємо. Так, це в нас перевертання. Розмір фрагменту. Отак.
Ой, мені подобається дуже-дуже гарно. Отак зробимо. В одній смужці. І до самого кінця. Ну, так, знаєте, виглядає і світло, і дуже так приємно. Єдине, що треба буде, це світло. Світловимикач. Оп. Може нам поставити кудись от сюди. Так, і тепер у нас світло. Ага. Тоді видалити. Ми зробимо сюди і сюди. Да. Тепер ми ввімкнемо, опа, і все. Бо в нас вже трошечки темінь. А темінь нам не треба, бо в темінь дуже важко робити хати. Знала, на половині закінчиться. Капець. Знизу зробимо. Оп, оп, оп. Тут у нас так. Оце мені дуже не подобається, що коли ти, коротше, заліз на цю настіночку, це вже не можна змінити. Добре, але ніхто не бачив, ви не бачили, що тут сталося. Хату ми так продамо. Бачите, тут навіть не видно. Так трошечки. Ну, буде на це дивитись. Наскільки це міняється добре. І отут би я поміняла трошечки, да? Все. Тут можна трошки почистити. Я не знаю, от я думала, до речі, як сімейна хата, мені, ну бо ми можемо тут продавати хати, мені якось і хочеться, ну, хочеться залишити цей дім. Я його, типу, ми його підфіксимо, зробимо красивим, але в будь-якому випадку я цю хату хочу залишити. Нехай вона в нас буде. Я не знаю, як, до речі, до цього можна було дійти трошечки, але то вже інша історія. То вже таке. Так. Ой, не то я хотіла. Хотіла так і попродавати оце все. Дивіться, яке велике вікно, якщо так подивитися. Ми теж продамо, але трошечки. Трошечки потім. Ласкаво просимо додому, сонечко. Мені здається, я це вже читала. Так, в нас написано, що зараз 7:21.
Я не знаю, чи це ранок, чи це вечір. Але з цим ми розберемось потім. У нас тут ще цей колонна, треба колонна, да? Облагородить трошечки так, оп-оп. Зі всіх стін. Добренько, все. Трошечки ми не робили діло справ. Пішли далі. Так, у нас є або на цьому, на причалі, або знову в... Тут у нас нічого немає. Ой. В барах якомусь там. О, опа, дивіться, ну давайте, студія відеоігор. Ми розширимось. Я Мет з Volcano District. Ми невелика студія відеоігор, якій вдалося створити культову гру, що називається Floor is Lava. Це принесло нам великий успіх, тому ми розширюємось, наймемо нових людей і купуємо додаткове обладнання. Нам потрібне приміщення для нових працівників. Я думаю, що для цього ідеально підійде наша мансарда. Я хотів би вибачитись за безлад. В день виходу гри ми влаштували невелику вечірку. А якщо захочеш пограти в нашу гру, не соромся і просто використай окуляри віртуальної реальності. Вони лежать десь в офісі. Бажаю весело провести час, всього доброго, Мет Копола. Ми зараз і весело проведемо час, прибираючи це все, і ще заодно і в гру пограємо. Це добре. До речі, не забуваємо пити водичку. Чи щось поїсти, чи щось попити. У мене сьогодні алкоголь, бо був дуже важкий день на роботі. І давайте, як зазвичай, я швиденько приберусь, якщо буде щось цікаве, я зупинюсь. Але ми обов'язково пограємо в VR-ні окуляри.
Добренько, ми прибрались нарешті, зробили трошечки renovation, тепер можемо пограти. Так, давайте почнемо тоді з легкого, подивимося, як воно там. Така бабусечка. Ва, як зробила. Уф. Цікаво, цікаво. Ну пішли. Це цей паркур. Оп. Як цікаво. О, максимальна сконцентрованість. Опа. Добре, давайте середній. Режим пісочниці можна збудувати власні рівні флор лава. Ух ти. Ох ти. О, да як. Добре. Оп, оп. Ой, боже. Отак камеру кожен раз робить дуже дивно. Опа, опа. Ану, оп, оп. Куди нам? Сюди? Куди? А, боже. Я вибачаюсь, трошки дурна. Давайте важкі. Уф. Оп. Давайте швидко, швидко підемо. Я поняла.
Ой. Головне це долетіти тут. Давай. Оп-оп-оп-оп. Швиденько тут, швиденько. Раз, два, три, чотири. Сюди. Оп. Раз, два, три. Так, нам туди. Опа. Ой, майже. Ано. І... А? А, ну да. Короче, 30 секунд, 50 секунд і 60 секунд. Ну, непогано, непогано, мені здається, непогано. Пам! Ой. Чекай, ой, Shift-Enter, я не трошки нажала. Па-бам! І зберігаємо фото. Привіт, який в мене результат? 3 зірочки, звичайно. Дякую за чудову роботу. Я записав твій номер, якщо ми ще більше розширювались в майбутньому. О, я надіюся. Чекаю нових викликів. Не знаю, мені дуже подобається. Вийшло доволі цікаво-цікаво. Так, я думаю, що в нас тут ще такого можна зробити. Давайте, може, зробимо якийсь цікавий цей. Боже, в мене в голові шпалери, але це не шпалери, підлогу. Підлогу зробимо таку якось. Якусь таку, якусь таку. Якусь таку цікаву. Так. Не знаю тільки як. Може, ну, чорняво. Мармурову плитку, до речі, я б поклала ось сюди. Ой. Так, зараз і підчистимо, бо тут кофе трошечки розсипали, да? А, які мамо з татом, капець. Зовсім не дивляться за собою. Ну, реально, залишили дуже великий безлад, <clears throat> але то таке. Добре, в нас покращення. В нас покращення обробки поверхні. <clears throat> Я вибачаюсь. Єдине, що ми можемо зробити, це, щоб в нас був радіус, ми могли робити більше або менше, або підйом тягарів. Більше плитки, панели або шпалер за один раз.
Виберемо ось це. О, точно, боже, в нас же ж тут ще є. Капець, я вообще забула, до речі, про це. Так. Трошечки треба. Чекайте. Так. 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 І так. Так, а тут ми зробимо ось так. На низ. Да. Отак. Так. І оце, мені здається, да? Чи ні? Ні, не це. Все? Нет. Все? Да, все. Бо я спочатку щось, я, ну, не роздуплилася, вибачаюсь. Не пам'ятаю, де мені здавалося, що ці два, але я забула, що ці дві шпалери, я не знаю, я поклала сюди. Добре, тоді я продам ось це, бо ми його вже використали. Мені хочеться якусь підлогу цікаву зробити. От, ну, от не знаю яку, але хочеться щось таке дерев'яне. Хочеться дерев'яне, може, в нас є якийсь цікавий стиль дерев'яного. Я навіть, ну, я не знаю. Наче. Ну, цей, типу, прикольний, да, такий, але хочу, щоб воно було трошечки більше. Отак. А ну, давайте спробуємо. Так. О, я тільки зараз зрозуміла, що я не викинула там сміття. Ха-ха-ха. А, така є. Отака є. Ну, а наша? На. Добре, я шуткую, це була чиста випадковість. Який жах. Так, добренько, давайте ми спробуємо. Цікаво, як воно виглядає. А мені подобається, да. Залишимо ось так. Кладемо зараз трошечки швиденько підлогу, щоб було красиво. У нас наступна серія починається дуже, дуже-дуже з дуже-дуже красивою підлогою. Отак. Всі знали.
Так. Так, сюди. Ой, закінчилось. От ми матеріал прокачали, але все одно не вистачає іноді, капець. Капець. Так, головне не зайти на оцю лінію, щоб воно не помінялося. Та ще мені ще дуже не подобається, от, наприклад, да? Якщо у нас на підлозі щось стоїть. Наприклад, якось це, бачите, ось сюди я не можу зайти фізично, на жаль. Мене це трошечки, трошечки бісить, бо я намагаюся, але якщо буду намагатися too much, я, коротше, зайду не туди, куди треба. Я цього не хочу. І отут, бачите, шматочок, воно не захотіло нічого. Не захотіло нічого з цим робити. Тут шматочок. Отут давайте ще доробимо. Алло, я ж поміняла, дякую. Так, ой, не то. О, бачите як. Так, мені здається, це дуже, дуже багато я взяла. А може і ні. А може, до речі, і ні. Так, давайте я тут поміняю, я його поставлю, коротше, сюди. Так. Да, побачите, воно не проходить там вже, там, де щось вже стоїть. Я не можу балакати. Сонечки, я працюю 8 годин. Я дуже намагаюсь. <laughs> А я дуже намагаюсь. Роблю my best, чесно. Да, але капець. Про роботу можете навіть не питати. Це один, один треш. Чисто треш. Да. Тут люди не вміють, не хочуть працювати від слова зовсім і щось робити як гарний, типу, на благо інших людей, як гарний customer service. Нікому тут це, я вибачаюсь, не всралось. На жаль. Тепер можна це викинути. Твоя мама мені не дозволила. Тепер її тут нема. Так що мені ніхто не скаже ні. От так. <laughs> Зараз на F. Вімкнула. Все.